Ми з родиною в восени двадцять другого року були вимушені виїхати з нашого міста Мелітополь, адже він був під окупацією вже, ну, більше ніж півроку. Мій чоловік пастор церкви Мелітопольської, і під час богослужіння одинадцятого вересня прямо на сцену вийшли військові з повністю там в уніформі, і вони змусили наших людей дати відбитки пальців кожних, кожного, і через це з погрозами ми мали, ну, виїхати. А спочатку, коли ми ще були в Мелітополі, мій син боявся ходити на вулицях, адже повсюду були військові російські. Коли ми повернулись, виїхали з Мелітополя в Київ, ми все одно стикаємося з стресами, і це дуже впливає на дітей. І я можу сказати по своєму сину, що у нього з'явилося багато таких страхів. Десь цієї зими ми отримали звістку про те, що в нашій, в нашій домівці вже заселився якийсь військовий, і що наш пес помер. І це все додає, ну, додало ще більше таких негативних почуттів, страхів. І в нього, у сина мого, з'явилися такі погані сни і страхи залишитися одному. Ну, Таке.
Жах. І ви не змогли собачку взяти з собою тоді.
Ну, він помер до того, як зайшов той військовий.
Я маю на увазі, ви коли виїжджали, не могли його забрати.
Ну, там був наш друг, але ну, він жив, жив там всі, ну, скільки там.
Ага. Ага.
А потім прийшов цей військовий і сказав, що зараз буду жити там я.
Ага. Ой.
І наш друг теж був переслідуваний цим чоловіком і теж був вимушений виїхати.
Угу. Тому що він не схотів брати російський паспорт, да, мені?
Він звернувся до психологині, от вже три рази він відвідував її, і ну, йому подобається, він тримає в секреті, що саме вони там над чим розмірковують, каже просто, що він розмовляє з, з психологом, і ну, йому подобається це. Ось, тому е, бачу в цьому потребу для людей і бачу результати, які ми маємо вже сьогодні. А тому він продовжує служити онлайн людям душепопікунством.